Друзі, чудове запитання надійшло мені, я не буду його зачитувати, від мого учня. Він дуже допитлива людина, дуже глибоко працює, свідомо працює і ставить багато цікавих запитань. Одне з питань, я вирішив, що воно буде цікаво для всіх. Він, як мешканець сільської місцевості, звісно, має хозяйство, вирощує тварин і, звісно, ці тварини йдуть на їжу. І він запитав, що робити. І от я вирощую теля і маю його в цьому році, в принципі, з'їсти. Що це? Як це? Як ви думаєте, майстре, що з цим робити? Чи це те саме, що ковбасу їсти, чи ні? Ну, і так, і ні, друзі. І так, і ні. Перше. Певні види породи тварин прийшли в наш світ для того, щоб бути нашою їжею. І це нормально. Це нормально їсти певних птахів, які ми вирощуємо, іншу худобу. Це нормально. Вони тут для того, щоб кормити нас. Ми насправді не виводили ніяких домашніх тварин. Вони були доставлені практично, да, вони трансформувалися трошки. Ми підкориговували певні породи під м'ясо, під шерсть, під шкіру, ще під щось, під силові якісь необхідності, бо вони допомагають нам і транспортувати, і, пам'ятаєте, чумаки сіль возили, і пахати, і все, і сіяти, і прибирати. Це все допомагають нам певні тварини, але вони являються ще й нашою їжею. Ну, як простіше би робити? Колись, знаєте, ми опікувалися, і було дуже сумно, у нас сходила наша приятелька в дельфінарій в Києві, і ми вирішили допомогти тим дельфінам, бо вони в нелюдських умовах там перебували. Але ми почули, що вони взяли на себе таке зобов'язання для того, щоб допомагати людям. Отже, певні породи тварин, які є сільхозтваринами, <clears throat> спеціально для нас сюди, в наш світ, поставлені як тварини для одягу, для м'яса, для допомоги по сільському господарству і таке інше. І коти, і собаки, наші друзі, вони не для їжі, але вони наші товариші, наші компаньйони. І деякі з вищих тварин можуть з нами реінкарнувати. Що я маю на увазі? Слони, кити, дільфіни, коні, коти, собаки. Вони можуть з нами втілюватися з життя в життя. Тому тут таке. А от тепер перейдемо до їжі. Чи якщо ми важко попрацюємо і взагалі ми собі не придумали, що ми вегани, вегетаріанці і не їмо м'яса, риби і так далі. Ми собі харчуємося і м'ясом, і рибою, і птицею, їмо все. Отже, не має бути у нас ніяких перешкод в цьому. Сумління у нас має бути чистим, бо ці породи саме для цього на цю планету, в цей світ і доставлені, і тут вони перебувають саме для того, щоб бути нашою їжею і бути нашим харчуванням. Крапка. Інше, коли ви заводите собі порося, теля, ще щось, і для того, і знаєте, що ви його з'їсте. Не треба з ним входити в особисті стосунки, давати йому ім'я. Я зарізав там умовно Івана, Степана, ще когось, Хому. От. Ні, не треба. Не давайте йому краще ім'я. Не треба його персоналізувати. Кроликів, тим більш, ну, будь-яку худобу, яку ви плануєте їсти, не треба давати йому там. Багато хто навіть кота називає котом. Як вашого кота звати? Кіт. Як вашого кота звати? Котка. Все, ну, але ви її не їсте. А то тварину, яку ви плануєте зробити, пробачте, з неї ковбасу, ви даєте їй ім'я, прив'язуєтесь до неї, а потім ріжете і їсте, вибачте, Івана. Чи як ви там його назвали. От. І це вже, це може бути таким трохи емоційним некомфортом. Хоча багатьом байдуже, з кого ви зробили ковбасу. Тому, друзі, не треба персоналізувати ту худобу, яку ви плануєте з'їсти, і не треба до неї прив'язувати. Да, дійсно, коли ти йдеш чи цариною, і тобі моржина дивиться в очі, ти не можеш відірватися від тих очей, бо то теж очі, по суті, Всесвіту. І ці очі бика, корови, вони, звісно, ну, неймовірні. Тому будьте собі збалансовані в цьому, і, звісно, ви можете різника запросити, не треба обов'язково самому це робити, ну і так далі. Тобто ви знаєте, що завжди треба подякувати цій худобі і так далі. Тобто тут є якісь певні ритуали. Хоча ви спокійно і без ритуалів собі зробите ковбасу і з'їсте. І нічого з вами від того не станеться. Це не духовний якийсь досвід. Хоча, якщо по-чесному, то, звісно, було би добре, щоб ви і подякували цій худобі за те, що вона прийшла в цей світ бути вашою їжею і все таке інше. Адже жертвоприношення, по суті, раніше різали худобу кілька разів на рік. І це було нормально. Це тепер у нас в магазинах, на полицях ковбаса і м'ясо цілий рік. А раніше там це було, по суті, худоба була і холодильником, бо і різали інколи кілька родин одну <clears throat> корову чи теля, чи свиню на цілий рід роздавали і собі на якесь свято їли. Не їли там щодня м'ясо і так далі. Це вже традиції, і вони є досконалими. Досконалими є і система християнських постів. Я коли дотримувався піст, і щотижневий одноденний піст, і всі ці великі пости, це дуже от ви проживіть рік, два, три в цих постах, ви отримаєте подяку від свого фізичного тіла. Тому це має сенс. От, і ми не створені їсти щоденно м'ясо. І більше того, я скажу, коли ви собі поринете свідомістю в минуле, ви зрозумієте, що людина не могла їсти в нормальних умовах проживання минулого тричі, 4 рази, 5 разів на день. Да, там якусь сушку, якийсь корінець заїсти могла, але отак сідати, їсти родиною або сідати і повноцінно харчуватися, людина не могла собі дозволити більше одного разу на добу. Тому зробіть висновки. Ми ж їмо практично неперервно. Ми їдемо в машині, мішок з якимись снеками, ми їх поїдаємо, потім ой, у мене проблема з талією. Хоч я і хожу в спортзал, хоч в три спортзала ходіть, коли ви постійно жуєте. Тобто, що треба зробити, щоб там привести в норму, вибудувати своє харчування. Тому я дякую моєму учневі за запитання. Воно прекрасне. І, звісно, я сподіваюся, що трошки зміг привідкрити. Да, в цьому контексті це не духовний досвід. Ви просто їсте. Це просто їжа. Якщо ви стали товаришем цього теля, цієї свині, ну, вибачте, ви зарізали і з'їли свого друга. Це вже ваше питання, вашої моралі, вашої свідомості і так далі. Тому, друзі, будьте збалансованими і не треба собі придумувати якихось духовних експериментів там, де їх нема. Смачного! Їжте на здоров'я з радістю. Отримуйте смак життя від кожної його миті. Обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан.